У мене тут робоча обстановка. Я почистила і варю картошку, картоплю на вареники. Дістала м'ясо, розморожую для нашої красавиці. Але треба було його вчора з вечора дістати, бо довго розморожується. Дістала 3 буряка з погріба, помила. І зараз я запечу їх в мікрохвильовки. Тут у мене борошно і вже готове тісто на вареники. Рецепт у мене є на каналі. Ну, але я хочу розповісти. Оце сюди 300 грам борошна я просіяла. Потім у мене молоко домашнє, я його розвела 50 на 50. 50 окропу тільки закипів. І підігріла молоко. От. І оце 220 мл мені знадобилось сюди оцієї суміші молока з водою, з кип'ятком. І пів чайної ложки солі, 2 чайні ложки олії. Олію додала в суміш молока і води, а сіль додала в борошно. І потім такою цвірочкою лила і розмішувала, розмішувала, потім добре вимісила, ну хвилин 5-7 місила. І зараз лишила я на 30 хвилин його. Можна 20-30, ну а в мене, я так думаю, може й більше вийде, бо поки картошка звариться, потім я її потовчу, добавлю туди кріп сухий. І трішки хай вона вичахне, і потім я буду вже ліпити варенички. Для чого я їх ліплю? Я зарані картоплю почистила, залила водою, щоб крохмал трішки зійшов. Говорила Віка вчора по телефону, вареники закінчились, і вона ж оце чекає, що я наліплю. Каже, бабуля наліпе вареники, а пельмені ми купимо балованій Галі. Чомусь не хоче, щоб я ліпила пельмені, а ось вареники хоче, то я їм наліплю, заморожу, а вони потім приїдуть та й заберуть. Ну, це чимось зайнялась ще. А буряк це я попечу, я не знаю. Він не дуже солодкий, то я трішки з'їм, так, цукор у мене, слава Богу, поки держиться нормально. От, ну, але я на таблетках.
І як запекти буряк в мікрохвильовці. Я його почистила, дивіться. Оце можна зірвати. Це і помила, і отак викладаю в целофановий кульочок. І зараз я зав'яжу. Так зав'язала я бурячки, дивіться. Зараз в мікрохвильовку відправляю. Так, закриваю. Тепер виставляю потужність, таймер. Мені треба 15 хвилин. Так, і старт. Так, все, бурячки готові. Дивіться, зараз я їх дістану звідси. Ох, ну, поки що хай трішки охолонуть. Але можна, отак я ножем спробую. О, дивіться. Ну, зараз положу телефон і розкрию. Ну, ось такі бурячки, бачите, за 15 хвилин я їх в мікрохвильовці спекла. Ось о. Тепер трішки, дивіться, як добре. Тепер вичахнуть, і я їх почищу. І вони були не в воді, тому, ну, якість хороша, не напитали водою. Тільки що мікрохвильовку трішечки там забруднили внизу. Я не знаю, як воно там витекло, ну ось так, як тут. От. І так зручно, але це ж невеликий, це такий середній розмір, можна навіть сказати, да? От. А якщо вдвічі більший, то і вдвічі більше часу треба для того, щоб вони там зварилися. Сьогодні якийсь вдалий день. Ой, я сяду і буду ліпити вареники. Один ось зліпила вже. Думаю, так, треба включити. І я отак на піднос кладу. Вдалий день в якому плані? Я коли відсіля знімаю відео, то мені тут світло не дає знімати. Якось погано. А сьогодні вроді таки нічого, воно там пасмурненько і так нічого знімається. Я, звичайно, наварила картошки, думаю, багато. Але якщо вона лишиться, то Я завтра, може, ще наліплю вареників, а може, пиріжечки посмажу. Це ж у мене Вікуля. Вона любить варенички, щоб мало було тіста, багато картошки і щоб вареники були маленькі, трішки більші, ніж пельмені. Тому оце ж я розкатала, розділила тісто, це, що зробила, на дві частини. Розкатала оцією маленькою, вона більш вдала, чим та моя здорова. І оцією рюмочкою, боже, я не знаю, скільки їй років, це ще моєї мами, в мене її лишилось дві. Ну, я тут нічого не бачу, ніяких позначок. І я так зробила варянички старим методом. І тепер буду ліпити. Потім заморожу. І коли там хто приїде з дітей, з онуків. Бо коли я говорю діти, всі думають, що це мої діти. Ні, це моя онучка і її чоловік. Ось так. Ой, ну, що я хочу зараз розповісти, бо дуже багато запитують, я тепер, мабуть, буду якось в відео спочатку говорити, ну, поки що ось так. Запитували, де я мешкаю в Україні. Ну, і я зараз хочу відповісти. Я живу в Дніпропетровській області, місто Кам'янське, це колишній Дніпродзержинськ. Так, і друге питання було. Друге питання було, чи є поблизу у нас тут, де я живу, магазини. Так, у нас тут є магазини. Від мого дому, ну, хвилин 10 перший магазин. Там навіть м'ясний відділ є, продуктовий, все, що необхідно. Колись ми в нього ходили дуже часто, коли не хотілося виїжджати в місто, коли всі діти тут були зо мною. От. А зараз я не ходжу, чесно говорячи. Ну, такої необхідності нема, тому що Віка тільки недавно перестала тут мешкати. Вони переїхали до Артема в квартиру, але вони мене не покидають.
Приїжджають, привозять, коли треба, їдемо разом. Так, це про цей магазин. І там, здається, я не знаю, як зараз, був там навіть будівельний. Потім треба трішки далі пройти, там біля залізничної колії ще один магазин. Ого, це набрала багато. От. Перейти залізничну колію, і як іти до монастиря, тут у нас жіночий монастир недалеко. Ну так, хвилин 15, якщо так повільно-повільно, то може й 20, і півгодини йти. Це до школи, там у нас дитячий садочок, школа і куча магазинів. І продуктові, і аптека там, і як це, ну, як поліклініка, воно щось таке там. Ну, я думаю, що це так назвати. Недавно воно відкрилося, там сімейний лікар приймає, і там поруч аптека. Там теж багато магазинів, кафе є. І що там іще є? А, ну там оце іще наш провайдер теж там є, далеко не треба йти. І все, мабуть. Там, зупинка, там теж зупинка маршруту 2А і двойка, мабуть, я не знаю, чи ну, вони там ходять всі. І 2А, здається, і двойка. Бо я туди не їздила, до Люсі я один раз тільки пішки ходила, а то все ж машиною. Оце туди якось в сторону, де моя однокласниця живе, недалеко тут. Ну, ось вона до мене як іде, каже, ну я 30 хвилин затрачу. І ще один магазин є там далі по Железняка. От, теж доволі непоганий магазин. Так що є тут у нас, бачите, вже скільки я нарахувала. Ну, а якщо вже так зовсім необхідно, то он маршруточка і хвилин 10 більше чекаєш її, чим їдеш. І наш супермаркет АТБ. А там і м'ясний, і аптеки, і що ж там іще є у нас? І добробут. І я нижче там не спускалась, навірно, там будівельні вже магазини. Ну, є де. І там поруч теж є і кафе, так що не обділений, як сказати, наше селище передмістя.
Ой, так, поки я балакала, в мене тут розкрився вареничок. Так що ось такі справи у нас є. Тут що? Ну, звичайно, от якби судить так, як от Наталії піти, в неї колінця болять дуже, їй важко, звичайно. Ну, а якби вже так необхідно, то пішла б потихеньку. Ну, важко їй дуже. Та й нема такої необхідності, є кому привезти все. Так же ж і я могла б сісти на маршрутку і поїхати. Важче буде в руках оце все від маршрутки нести додому. А поїхати це не проблема. Так що в нас тут все є, слава Богу. От. Ми сподівалися, колись так було, що були вроді такі плани. Я не знаю, ну слух такий йшов, що у нас тут відкриють АТБ. Ну, а потім відкрили оце <laughs> біля 28-ї школи. Мабуть, порахували, скільки тут людей, зробили аналіз і вирішили, що ми б доїдемо туди. Ну, і теж нічого, слава Богу, головне, щоб мир був, ось. А те вже то таке, можна і доїхати, і дійти. Ну, це, по-моєму, більше в мене таких запитань не було. Хто такі Артем і Віка, я вже розповідала раніше, запитували. От. Ну, а більше нема питань. Всім все зрозуміло і ясно. І я буду продовжувати. Десь у мене вийде сьогодні вареників 60, я думаю. Ось такі. Потім я їх заморожу, потім складу в пакети. А тоді, коли хочуть, тоді хай і забирають. Ну, нельзя сказати, що я не їм вареники ці, їм, але я, ну так, не зловживаю. Оце коли до Наталії піду тільки, а то ж у неї буває таке. Ну, то нічого. Так, дивіться, я вже наліпила і зараз відправлю це в холодильник. І ще у мене круг, який зараз буду ліпити. Це в морозилку відправляю. Так.
А то Вікуля може думає, що я не хочу ліпити. Я хотіла що розповісти ще. Я коли зараз, ну, знімала відео, що це розповідаю про наші магазини. І хотіла сказати ще, як ми раніше закупляли продукти. У мене покійний чоловік дуже любив ходити на базар. Він там всіх дістає. І оце я тільки цю фразу сказала. Ну, я видалила, звичайно, далі буду відео. Падає телефон. З мого штативу падає телефон. Ну, все, я пішла, налагодила. Знову починаю розповідати. Говорю, що він дуже любив ходити в рибний відділ там. І він любив сам рибу купувати, сам чистити. Я тільки смажила. І оце ж там який недовіс, от він же ж сердиться, там розповідає. Я кажу, ну що ти їх достаєш? Ну то ж їхній гріх, хай собі, ну як вони тобі там 200 грам не доважили. От, а як це так? Ну, починається. В общем, я оце ж розповідаю далі отаке. Пада другий <laughs> раз телефон. Ну і говоріть, це що, не містика? Ну, зараз я його вже там добре прикріпила. Це ж добре, що тут килим і нічого не розбилося. Ну, я буду закінчувати вже. Оце такі, бачите, кружечки. Наліплю вареників. І все, що я хотіла розповісти, я розповіла. Телефон більше не падає, бо я його там закріпила. Показую, що я сьогодні наробила. Ось дивіться, тут уже замерзле, це вже можна в пакети ховати, а це іще будуть заморожуватися. Ну і це, я думаю, моїм онукам хватить. Це я ховаю, хай заморожується. Та й ці поки що тут лишу. А чому я зараз скажу? Я Ну, поки я ці кружечки, варянички робила, ви ж розумієте, тісто лишається. Ну і ось у мене 5 вареничків останні, які вже не кружечками я нарізала, а просто оту ковбаску взяла, порізала, лишилося 5 штучок. І зараз, я думаю, мені не зашкодить, я оце поїм.